У нас вже матчі за третє місця. І акцентуємо увагу ми на дорослі номінації. Це у нас
Андерсон стріляє на 18-му щиту. І Скачок Олександр, представник Сум, стріляє по 19-му.
Так, ну і дівчата там Тетяна Бережна, добре впізнавана, гарна дівчина і титулована спортсменка, заслужений майстер спорту.
За третє місце. Так, і Дзьоба Роксолана. Вона стріляє представниця інваспорту.
Представниця інваспорту, так.
Так.
Яка дуже високо піднялася. Я думаю, що це один з сюрпризів Кубку Буковини 2016, те, що вона добралася до медальних розборок. Все-таки спортсменка з обмеженими.
Так, і у нас кадетки стріляють дві представниці Чернівців. По 27-му щиту стріляє Кукурудзяк Олександра. От, і по 25-му Костенюк Анна Марія.
Це якраз наші збірниці зійшлися за третє місце, так? Чи
Да, Чернівці у нас, от бачите, по кадетам, по молодіжі дуже сильно, да, дуже сильно піднялися.
потужно, так? Ну і
Ну, завжди, в принципі, витримували рівень. Ну, зараз на цих змаганнях проявили себе з найкращої сторони.
так, завершили і Олександр Кукурудзяк, і, здається, всі вже завершили цю серію. Будемо дивитися результати далі.
Хто виграв, дізнаємося пізніше.
Друга серія у двобоях за третє місце. У нас є підсилення біля...
Да, з чоловіків Скачок Олександр виграв першу серію. От, у представника Кореї. А у жінок, вон, Баранюк перемогла.
Поки що жодної нічиї, так? Ну, маю на увазі в першій серії.
Ні, нічиї у нас немає.
Я маю на увазі, жодна серія не завершилася якби однаково, всюди десь хтось веде.
Да, всі є переможець. Тобто кругом на всіх щитах іде по 2-0. От, а у кадеток наших виграла Кукурудзяк Сашка. От.
Можемо так на неї увагу звернути. У них ще є постріли попереду.
Зараз дуже хороша погода. От майже немає вітру, да, сонце не жарить.
Льотна.
Тому що коли дуже велика спека, дуже важко як фізично, так і сильно тетива, от, якою ми стріляємо і цілимося разом з прицілом. Вона дуже сильно збільшується, чим на сонці, і чим заважає нам нормально цілитись.
Ну і ось залишаються у нас лише кадетки. Кукурудзяк якраз останній постріл.
Останній постріл, так.
І будемо дивитися результати зараз.
Третя серія у нас у двобоях за бронзові нагороди. І звертаємо увагу, що в елітній номінації і у дівчат, і у хлопців, точніше у чоловіків і жінок, вирівнялася ситуація 2-2 і там, і там.
Так. Тіянг Кім зробив перший постріл, попав в 10. От Олександру Скачку буде важко. Да, повторити.
Повторити це так.
Він влучив в 9. От що є теж досить непоганим. У жінок у нас Тетяна Бережна влучила в 9. Другого пострілу вона ще не зробила, відклалася, так? Чекаємо. От. Ну, а у кадеток, виходить, попередня серія була у нас 1-1. Однакову кількість очок вибили дві представниці Чернівців. От, ну, а зараз Кукурудзяк Олександра не може зробити постріл, хвилюється. Дуже важко з собою заволодіти.
Заволодіти.
Зараз в неї краща ситуація, вона виграє 3-1.
Але це додає хвилювання, певно, Ігоре, так?
От. Так, але це додає хвилювання, тому що якби ти відчув...
Суперниці нема що втрачати, <laughs> можна сказати.
Так, ти відчуваєш відповідальність і, ну, взагалі ці відчуття, добрий постріл зробила Сашка, попала 10 балів.
Ну, тут бачимо, що кореєць вже відстрілявся.
О. Так, Корея взагалі славиться тим, що вони дуже швидко стріляють.
І... Да, і здається, єгиптяни теж доволі швидко відстрілювалися.
От, і... Так, ну весь світ уже перейшов на те, що вони досить швидко вміють поставити приціл, зробити влучний постріл і дивитися, як суперник мучиться, скажімо так. От, напевно, цю серію представник Кореї теж виграє. Хоча Олександр стрільнув 9-8-8, от, а в Кореї Кім стрільнув або 10-9-8, або 2 дев'ятки 8.
Четверта серія у нас і фокус уваги на елітній групі. Тут у нас кореєць вже веде вперед 4-2.
Так, Кім Те Янг веде 4-2 у Скачка Олександра. Ось
А цікаво, що Бережна поступається поки що представниці паралімпійської номінації.
да, Дзьоба Роксолані. От, і перший постріл це недобре для Бережної Тетяни, влучила 7 балів. От, 7 або 8, так.
Аж 7. Ну, так схоже, що 7 все-таки.
І вона в невигідній позиції. У неї, якщо вона цю серію програє, то для неї матч буде закінчений.
Ну, здається, і суперниця теж десь в районі там 7-8.
Ось. Так, 7, 8, ну там точно 8, а тут ми без труби, нам важко сказати.
Другий постріл, по-моєму, ще гірше полетів у.
Так, Тетяна Бережна щось. Бачите, дуже важко собою оволодіти. От, тим більше ми побачимо по прапорам, що піднявся вітер. От, стріли вище.
Але бачимо, що і кореєць, до речі, дав там трішки <laughs> шанс нашим.
Так, дав шанс нашому Сані.
По-моєму, десь 7-8, здається, стрільнув він.
Так, дві вісьмірки.
А наш Спортсмен дав там в дев'ятку влучив, і останній постріл зараз у хвилюючий момент для нас.
І 9 десь. Дуже відповідальний постріл.
Дивимося ми, що зараз стрільне представник України.
Потрібно влучати тільки в жовте для того, щоб вирвати.
І зрівняти рахунок.
Так, щоб зрівняти рахунок.
Так. І він не робить це.
Так, він це не робить, це 8 знизу. От. Може, порівну. Пізніше дізнаємося результат, коли спортсмени підійдуть. Блін, і у кадеток тут така ситуація.
Вернитесь с рубежа.
Фальстарт. Не робить цей.
Повернулося так.
Не робить табло. А я, мабуть, перестрілку просто виставили.
Можливо, так. Ну, бачимо ми, що вже залишилося лише дві пари. Так? Тобто одна елітна і одна кадетська залишилась у нас. Ну,
Так, ми можемо привітати жінок. От, з тим, що Дзьоба, Балан Роксолана Балян здобула третє місце на Кубку Буковини. От, Бережна Тетяна.
вигравши у заслуженого майстра спорту Тетяни Бережної з Харкова, це дуже знаково.
Так. Да, Бережну Тетяну ми теж вітаємо, у неї четверте місце. От, також можемо привітати наших кадеток. От, чернівецьких Кукурудзяк Олександра з 6-2. Перемогла теж чернівецьку лучницю, от, Костенюк Анну Марію 6-2. І залишилася тільки боротьба у чоловіків.
Ну,
Кім Те Янг. От, все ж таки не відпускає, не дає змогу виграти Україні чернівецькому Да, 5-3 Сумському.
5-3, 5-3. Дивимося постріл корейця.
Ставиться, попадає 8 або 9 балів.
Здається, 9 все-таки. Таке враження. І наш спортсмен 8 точно.
8 балів, на жаль. Так, 9.
Хотілося б, звісно, щоб українець дав бій корейцю.
Так. От, дуже важко, тому що перед цим серія була з вітром. От, представник Кореї стрільнув 9 балів близеньких. От, а зараз вітер перестав дути і приціли залишилися з виносом працювати. Називається зараз боротьба на відчуттях.
Перелаштовуватися треба постійно, що там.
Так. Качок Олександр попав в дев'яточку, близенько до десятки, ну.
І кореєць знову, здається, в дев'ятку, так?
Да. Ні, кореєць поставив точку <laughs> в цьому матчі, так, він попав 10 балів.
Десятку?
І тепер уже нічого, да, від цього пострілу не залежить, але його потрібно зробити.
Ну і тут якби майже без шансів для. А, всі дев'ятки в нього, так?
Ні, 10-9-9, дуже сильна серія, 28 балів.
Я маю на увазі у нашого спортсмена 9-8, так?
Так, 9-8. А
І 10 може врятувати.
ні, не врятує. 10 балів. Закінчив дуже добре, бачите, його представники всієї України, і Чернівців, і Харкова, і Сум вітають з <laughs> добрим пострілом. Но, на жаль, вже пізно. О, представник Кореї стрільнув серію 28 балів, і вона є переможною. Він 10 таки стрільнув, але, к сожалению, поздно під боржомі.